Зараз будемо, блін, відкривати. Це така подушечка. А, подушку типа накачать. Тростину, короче, запустили тростину, блін.
Сейчас за это, да.
І зараз за это саме, блін.
Рома, світи.
Короче, ну ви поняли, типа тростину закинули вовнутрь, запустили, і зараз там е, на, на кнопочку нажмуть, щоб двері відкрились. І все, результат покажу.
Я уже хотел.
Ну все, вуаля, двері відкрились. У вікно все відкрили.
Да.
Дякую, дякую, що є такі люди.
Все, благодарствую вам. Давайте.